Велич народжується із помилок. Досягнення цілі – це шлях маленькими кроками через провали та невдачі, поки на горизонті не з'являється бажане. Велична серія Dark Souls справила справжній фурор в ігровій індустрії. В часи, коли ігрові компанії спрощували розуміння своїх проєктів до рівня дитини, яка вперше сіла за комп'ютер, японські розробники From Software ментально зламали психіку гравців, змушували їх пристосовуватися до жорстоких і складних іспитів, шукати сюжет серед багатьох уривків діалогів та описів предметів, змушували розуміти персонажів та навколишній загадковий світ. Світ, де ніхто тебе не направляє, не допомагає, де в помилках будеш винен лише ти. Світ ігрової серії побудований на кістках та попелі минулих ер, на помилках і провалах минулих поколінь, на складних та незрозумілих виборах і стежках. Це історія про Хідетаку Міядзакі, людину, яка не мала мрії, яка б не мала працювати в game development і взагалі і не мала б досягти успіху. Але почала всупереч вимогам та моді, всупереч своїй зоні комфорту, аби створити найсуперечливіші ігри минулого десятиліття. Hidetaka Miyazaki – геній, який створив серію Dark Souls, заснував хардкор і... Усі ми знаємо, розробник Souls ігор – це студія From Software, яка була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році програмістом Наото Шізіном. І до того, як вони випустили свою першу гру на Sony PlayStation один в дев'яносто четвертому році, вони займалися розробкою бізнес-програм для бізнес-клієнтів. Ви ж не думали, що англійська From Software там ну, просто так, там software. І від цього складно уявити, що вони проіснували двадцять три роки в тіні. Ну, не те, щоб про них ніхто не знав, просто до сьогоднішньої армії фанатів їм було реально ще далеко. Першою грою від Фромів була King's Field, типовий dungeon crawler, натхнений серією Might and Magic, не плутайте із героями Might and Magic. Гра була розрахована лише на японський ринок і мала деякий успіх. В основному Фроми не ставили за ціль створення культових ігор, які б мали залишити місце в радісних дитячих спогадах гравців. Ні, вони просто штампували для того, щоб заробляти гроші. Тому скоро пішли продовження King's Field два, три, горор Echo Night, рольова гра Shadow Tower, ну і звичайно майбутня флагман серія Armored Core, яка бодай якось, але зачепила певний ешелон гравців, таких собі любителів мека-екшенів. Біс його знає, хто вони такі, мені за все життя не зустрічалися любителі мехів. Починаючи з двохтисячних, розриваючи усілякого конкурента на ринку, з ноги увірвалася PlayStation два. Суперлегендарна консоль із величезною бібліотекою крутяцьких ігор, яка впишеться в історію як найпопулярніша консоль усіх часів. І ніби знаючи наперед цей факт, From Software, як достойні роботящі японці, почали навалювати ігри немов з-під станка, нові проєкти, продовження франшиз, порти на інші платформи. І так могло продовжуватися вічно. Ні, не могло.
Поки абсолютно випадково в дві тисячі п'ятому році до компанії From Software не приєдналася людина, яка в майбутньому принесе їй славу і мішки з грошима, але при цьому зробить нерви як From Software, так і Sony. Це Hidetaka Miyazaki. Він не був геніальним геймдизайнером чи богоподібним програмістом або навіть тестером із маніакальною жагою ламати ігри і знаходити там баги. Ні. Він був звичайним чуваком, який закінчив університет, отримав соціальну освіту, працював менеджером по роботі з клієнтами в корпорації Oracle. Йому було норм. Він жив, не парився про своє майбутнє, навіть не будував якихось амбітних планів. Працював він працював, вранці робота, увечері домівка, день у день. Поки не зустрів одногрупника з університету. Чоловікам одразу пригадалися щасливі часи студентства, коли вони зависали, грали в усілякі пригодницькі ігри. Друг запропонував зіграти в пригодницький екшен Іко, який перевернув світ Міядзакі назавжди. Хоч він і не мав мрії, але не буває цілком пустих людей всередині. Хідетака полюбляв пригодницькі історії. Він багато читав в дитинстві. Він настільки багато читав, що фінансово бідні батьки не мали змоги купувати нові й нові книжки, тож хлопчина просто висушував місцеву бібліотеку. Хідетака читав не лише японською, але й англійською. Йому не вистачало знань мови, від чого він постійно сидів із словником під рукою. Словник не надто покращував становище. Складна лексика та слова були незрозумілими, тому інколи доводилося довигадувати сюжет, діалоги та усілякі деталі. Цю особливість варто запам'ятати, бо вона зіграє свою роль в майбутньому. Чарівні фантазійні світи, де хоробрі лицарі в обладунках билися із чудовиськами, пригоди і таємниці особливо торкнулися душі хлопця. Іко нагадав чоловіку ті самі оповідання та книги з минулого, дослідження по дивному і чаруючому світу, лицарська відвага та багато чого ще. Це чарівно. Як відеогра через роки торкнулася дитячих струн, зігравши пісню, до якої ніхто не дослуховувався роками. Hidetaka Miyazaki працюватиме в gamedevelopment. На момент влаштування у From Software йому було двадцять дев'ять років, що є нічим кримінальним для зміни роботи у нас. Але ж Японія, вона в цьому плані традиційна. Міядзакі був застарий для зміни професійного вектора. Тому йому дали багато рутинних задач. Але ж ми пам'ятаємо, він майстер виконання рутини. День за днем, спроба за спробою він просувався до свого успіху, поки не виріс із звичайного планувальника до режисеру Armored Core чотири. І з появою на ринку PlayStation три тієї самої суперграфоністої консолі, яка викликала жорсткі приступи дупного горіння в розробників, бо архітектура P S три була заскладною, ринок охопила нова хвиля некстгенних ігор. А насправді ні. Як це традиційно заведено, нових ігор на старті дуже мало, і неймовірно важливо назбирати бодай якусь базу, бо коли люди купляють нове залізо без ігор, вони можуть відчути себе обдуреними. Ексклюзиви чи крос-платформа неважливо, потрібен кожний крупний тайтл. Одним із таких був The Elder Scrolls чотири Oblivion, який вийшов на Windows та Xbox триста шістдесят в дві тисячі шостому році.
Microsoft мала ексклюзивні права на один рік, тож випуск на пі ес три мав би відбутися тільки в дві тисячі сьомому. Це неабияк хвилювало Sony, тому вони вирішили, їм необхідна власне ар пі джі від першої особи в фентезійному всесвіті. В якості розробників майбутнього супертайтлу, що мав би бути гідним супротивником Bethesda, Sony обрали From Software.
What?
Бо це дуже логічно, бо хто як не розробники шизофренічних меха-бойовиків у стилі «за американську демократію» знаються на тому, як працювати із темним середньовіччям. Ні, зрозумійте, у них була спроба піти в щось типу dungeon crawlerів, ну, пам'ятаємо King's Field, але виставляти фромів проти Bethesda – маячня. Одразу як проєкт запустився в розробку, про його існування дізнався Hidetaka Miyazaki. Він напрошувався в команду розробки, не дивлячись, що був по вухо зайнятий основною франшизою Armored Core, але його допомога була не потрібна, бо From Software відмінно справлялися із задачами і готували в своїх програмних кузнях нового титана. Ні, ні, нічого вони не готували. Процес розробки майбутньої ар пі джі доволі швидко перетворився на пекельні борошна. Ніхто не розумів, що саме їм потрібно зробити і як має позиціонувати себе гра. Ще й проблем докидала муторна архітектура пі ес три. Початковий ентузіазм доволі швидко переріс в розчарування. From Software зрозуміли, замахуватися на Oblivion було марно. Після чого керівництво визнало розробку провальною, але контракт є контракт. Потрібно було зробити бодай щось. Основні сили було перекинуто на роботу над Ninja Blade та Shadow of Soul Tenchu, а допрацьовувати пригодницьку ар пі джі в середньовічному сеттінзі напросився Міядзакі. Він знав, як не напартач із цим проєктом, на ньому вже формально поставили хрест. Це давало йому відносно повний карт-бланш на творчу свободу. Одразу в смітник пішли всі напрацювання та вимоги видавця. Хідетака прекрасно розумів, їм не варто тягнутися до Облівіона, потрібно шукати свій власний шлях. Єдине, що залишилося, це власне фентезійне середньовіччя, бо, як пам'ятаємо, це ледь не частина душі ігрового дизайнера. Перша особа змінилася на третю. Класичні ар пі джі складові поступилися нововведеним, додавши до жанру префікс «action». Історія та світ стали темними, складними і в основу лягло самостійне вивчення світу та його правил. Щодо складності, вона була абсурдно хардкорною. Окрім агресивного всього, непрощальної бойовки, смерть гравця була перманентною, і після смерті увесь прогрес із сейвом видалявся з консолі. Чи було це занадто? Так, було, і добре розробники оговталися вчасно. Для того, аби гру не закрили до завершення розробки, Міядзакі та режисеру гри доводилося брехати та не договорювати видавцю стосовно стану гри, і особливо її складності. Робилося це здебільшого для відділу маркетингу, бо всі прекрасно розуміють, чим нішевіше буде гра, тим меншим буде зона охоплення аудиторії, тобто менші продажі.
Час тривав, гра поступово перетворювалася на квінтесенцію Souls жанру, увібрала в себе усе, за що в майбутньому полюбляться ці ігри аудиторії. Гордо, іменуючи себе Demon's Souls, проєкт відправився на ігрову виставку Tokyo Games Show дві тисячі вісім для абсолютного, нищівного провалу. Гра не сподобалася людям, вона була дивною, надто складною і нецікавою. Чимала кількість відвідувачів виставки, погравши в демо, просто дропали гру вже на створенні персонажу. Бойовка та управління здавалися геть дивними, деякі гравці називали їх недопрацьованими. Це неабияк вдарило по команді та особливо Хідетаці, бо він, як ніхто, був впевнений в правильності обраного шляху для Demon's Souls. Розробники після виставки очікували чи то закриття проєкту, чи то скарги від е, видавця переробити гру цілком. Але нічого не сталося, бо, як пам'ятаєте, на вбив... Курва. Бо, як пам'ятаєте, на вбивцю Облівіона вже давно забили, і при цьому на підході були дві нові гри від Фромів Ninja Blade та Shadow Assault Tenchu. Тому Demon's Souls просто дозволили бути такою, як вона є, і просто вийти ексклюзивно на пі ес три в Японії. Єдине, на що сподівалися Sony та Фроми, це принаймні якісь продажі в перший тиждень. Але навіть тут Demon's Souls вразила навіть найскептичніших скептиків. Вона не те, що провалилася, вона навіть з дна не зачерпнула піску. двадцять тисяч! Це було жахливо. Для крупної компанії це абсолютно розгромний провал навіть на найзаниженіших сподіваннях. Сталося те, що сталося, і, і нічого Фроми з цим зробити не змогли. Але ще була надія. Надія на світовий ринок. Європа чи Америка мали б спробувати гру і оцінити її нішевість. Demon's Souls була передана на дегустацію до Sony, і в неї навіть пограв головний директор компанії Шухей Йошіда. І мовив, це повний непотріб, неймовірно погана гра. Цитата. Йому кардинально не сподобалася складність, він пограв в неї декілька годин, але застряг в початковій локації. Звичайно, проходження на цьому закінчилось, і мови про просування гри в світ не стало. Пройшов час, і легенди про неймовірно хардкорну гру в стилістиці темного фентезі ширилися світом. Летсплеєри, контент-мейкери, звичайні люди обговорювали гру від японських розробників, яка нещадно карає за кожну помилку. Її бойова система неймовірно складна, кожний супротивник приносить загрозу. Цю гру було неможливо просто взяти і пройти. Такі чутки доволі очікувані, бо світ просто затоплювали казуальним непотрібом, штампованими серіями і кінематографічними тирами. А це було щось неймовірно нове, але при цьому зберігало в собі той самий дух авантюризму минулого. Оскільки ніхто не забороняв розповсюджувати гру силами сторонніх спонсорів і видавців, до Sony і Фромів постукали Atlus і Bandai Namco.
Вони загорілися бажанням видавати гру і показати її особливості Північній Америці та Європі. Бум! Світ реально оцінив перспективну Demon's Souls. Більшості людей, які спробували пограти, залишилися задоволені. Так, звичайно, були й погані відгуки, але в цілому публіці зайшло. Гра навіть продалася за перший місяць в кількості ста тисяч екземплярів. Там, де Sony прошляпила, Bandai Namco почали роздмухувати першородне полум'я. Вони запропонували створити нову гру. Bandai Namco вирішили не встромляти палець в розробку From Software і тим паче не чіпати Хідетаку Міядзакі. Йому дали повну творчу свободу, багато дизайнерів та в цілому керувати усім процесом розробки. Тепер ховатися було ні до чого. Тобто умови найпростіші: розробники роблять, видавці видають. В планах було хіба що випуск гри на актуальній консолі пі ес три та Xbox триста шістдесят і на інше, що там буде трошки пізніше. Для розуміння, від чого відштовхувалася розробка темних душ, потрібно розуміти, що саме надихало творчий розум головного дизайнера. А, ми ж це вже все проходили. Він був закоханий в середньовічні пригоди лицарів, магію та бої із величезними монстрами. При цьому був створений цілий іграбельний прототип демонічних душ, і тепер потрібно було зробити майже таке, але більше і амбітніше. До темно-фентезійно-лицарського коктейлю Хідетака додав жорстокості, філософії та химерності робіт серії манги «Берсерк». Присмак іржі та крові. Ця елегантна вишуканість додала величних нот майбутній серії. Сюди накидали усе. Могутніх першородних богів, хаос і полум'я, життя та смерть, ну і драконів, багато драконів, і готики присипали трохи, ну щоб було хай йому грець. Перебуваючи у всесвіті темних душ, вас не покине відчуття величі, особливо від міста Анор-Лондо, міста богів. Як це було б добре побувати в цьому палаці, якби це було все реально. А, стоп, воно реально. Бо усі ці готичні маєтки, готичні замки – це змальована італійська готика. І по факту той самий палац Анор-Лондо – це Міланський собор. Я навіть коли дивився фотографії Міланського собору, бачив ось ці парапети, де стояли срібні лицарі з їх луками і стрілами завдовжки зі спис. Економічна складова темних душ була набагато міцніша, ніж у попереднього проєкта, та й довіра до дизайнера була набагато більшою. Тому йому вільно дозволялося займатися не тільки вивченням літературних першоджерел для натхнення, керівництвом дизайн команди, а й започатковувати подорожі для збору фото-відеоматеріалів, наприклад, в ту ж Італію. У створенні гри брали участь багато дизайнерів, тому у Міядзакі був власний підхід до роботи з ними поділений на два етапи. Перший – надання базових нарисів та деталей для змалювання у вільній формі, ну, тобто те, що вони уявляли. Після чого Міядзакі розбирав ці концепти та вказував, які корективи мають відбутися.
Другий етап відбувався, коли в окремих випадках вже була концентрована дизайн-ідея, де, коли і як саме використовуватимуться ці нариси. При роботі на цьому етапі Міядзакі безпосередньо давав набагато точніше замовлення і правки, бо йому вже було видно, куди і як це буде пхатися. Як на мене, особливої уваги варто приділити саундтреку і аудіодизайну гри. Мотої Сакураба, головний дизайнер звуку та музики, проробив роботу між світових масштабів. Я не можу уявити майбутню гру із якимись іншими звуками, звуки ударів, навколишнього середовища, важких обладунків і особливо музики, яку він із особливою охайністю писав. Бойові теми босів стали ледь не особливими фішками кожного з них. У мене навіть більше вони асоціюються саме із музикою, аніж набором вмінь. Іконні композиції, такі як Firelink Shrine в головній локації, тема Гвіна та пісня в титрах передають меланхолічні, ні-ні-ні, депресивний стан цього затухаючого світу. Роботи Мотої Сакураби можуть жити вільно від гри, але як тільки вони синхронізуються із геймплеєм, гравець відчуває секретні посили, небезпеку могутніх створінь, велич покинутих богами міст. Сакураба завдяки своєму таланту створив унікальний емерсивний досвід для доволі унікальної гри. Як можна було зрозуміти, в основу гри лягло усе, що коли-небудь торкалося сердець розробників. Це безліч літературних творів, фольклору грецького, японської мітології, теми французького екзистенціалізму та навіть роботи Ніцше. Тому в грі постійно піднімаються теми життя та смерті, безглуздості існування, кінця всього світу. І усе це в метафоричному затуханні вогню. Світ згасає, звучить красиво, і я певен, багато хто б це оцінив, якби дупне полум'я не палало яскравіше за першородне. Серйозно, пам'ятаючи перші роки після релізу Dark Souls, усю цю енергію дупного горіння можна було б використовувати як вічне джерело для підтримки ери вогню. Гравці настільки горіли від усього цього, що навіть у кого не було консолей, бажали цього болю. Вони створювали петиції на створення ПК-порту, а коли вони цей ПК-порт отримали, вони отримали повну хуйню, а не гру. У фромів банально не було досвіду роботи із ПК-портами, тому вони надавали перевагу створенню нового контенту, а не оптимізацію ПК-портів. Тому ПК-порт Dark Souls лагав як чорт, керувався як лайно, F P S як, як слайд-шоу місцями. Все було настільки погано, ну так погано, що гравці накидали петиції, бойкотували фромів. Е, ні, це брехня. Оскільки гра вийшла на П К, спільнота модеробів просто взяла, як справжні гігачади, і випустила фікс для F P S, лагів, покращення текстур і управління. Просто взяли і відремонтували гру після релізу. А, тож, про що ми? Ах так, гравці неймовірно оцінили Dark Souls. Вона почала з'являтися на Ютубі, на стрім-платформах, отримала широке розповсюдження і любов фанатів.
Геймплейно це була неймовірно продумана екшен ар пі джі із складною та справедливою бойовою системою, особливо коли монстри вбивали тебе через стіну. А в пі ві пі гравці через максимально коряве з'єднання peer-to-peer телепортували ваш ігровий аватар на свій ху backstab, навіть коли знаходилися за кілька метрів від вас. Складні боси, багато загадок, засідки, велика кількість зброї, обладунків, система прокачки і дизайн світу зносили дах. Особливо інтерфейс. Він, він дуже японський. Ти постійно знаходиш щось нове, скоротки, нові локації, з'єднання, виходи, які просто не мали б сюди вести. Уся ця катавасія феєрично перепліталася в один міцно скраяний якісний продукт, від якого хотілося горіти. Перемога в Dark Souls багато чого коштує, і виплеск дофаміну від цього досягав космічних масштабів, хардкор, боси і скіл. Але це тільки поверхнево, бо окрім геймплейної складової у гри є своя душа, темна, таємнича та самотня. Як я згадував раніше, розробники заклали багато філософських тем в коріння. Оскільки Dark Souls дуже динамічна та не веде прямо протагоніста по сюжетним рейкам, то як гравець, який постійно поспішає та палає, має зрозуміти, хто тут винний і як так сталося, що світ помирає? Для цього інколи потрібно спинитися, прислухатися до тиші, звуків навколишнього середовища, звернути увагу на образи, які закладали митці у кожну істоту, прочитати історію тої чи іншої зброї, прислухатися до трагічних розповідей заручників цієї пустки, відчути на собі тяжке прокляття вічно живих мерців, людей цього світу, відчути на собі, як це, коли єдина річ здатна зберігти твої емоції, твої спогади, це мета, ціль, до якої ти маєш йти вічно, помираючи та встаючи на свій шлях знову і знову, як це робив на початку ігрової кар'єри Міядзакі. Dark Souls – це подорож проклятими сторонами людства, атракціон, здатний в грайливій формі показати людині, на що зі сторони схоже наше життя, наша постійна боротьба за успіхи, наші війни, які знищують світ, гріхи, помилки та врешті-решт кінець світу, який ми безповоротно будемо намагатися відстрочити. Один із найкращих аспектів є недомовленість. Гравець, мов маленький Хідетака, не до кінця розуміє, що саме гра намагається сказати. Мова гри незрозуміла, древня, але така знайома. Тому неважливо, скільки моментів ти не зрозумів, бо та частина, яку гравець вигадав, буде канонічною і правдивою саме для нього. Це є краса. Не буває двох однакових лордранів, кожного він свій. Нехай вічне полум'я зігріватиме наші серця. Дякую за перегляд, мирного нам неба.